Доброго дня! З вами сьогодні я, Roman Kushnir, керівник Школи розвитку SPE. І сьогодні ми поговоримо про дуже незвичну і, можливо, навіть для декого дивну тему, особливо для людей, які займаються саморозвитком. Тема «Робота як благо». Я розповім про те, чому робота – це так класно, чому працювати на інших людей – це бездоганно, необхідно і потрібно кожному. Я розповім про те, чому робота так цінується більшістю людей. Робота – це благо. Чи коли задумались ви про те, що найважче на людині, що може бути, це організувати свій час? В нас в кожного є 24 години на добу, які треба кудись прилаштувати. Ми не можемо не витрачати свій час. Ми точно кудись його вкладемо. І проблема в тому, що ми мусимо це зробити. Ми відкидаємо, відсахуємося, кажемо, ні, мені не треба більше часу. Ну, здавалося б, логічно ви скажете, звичайно, люди так не говорять, але люди це роблять, неважливо навіть, що говорять. Нас 24 години в день, в добу, яку ми повинні використати. І робота – це благо, тому що вона дозволяє передати, перенести відповідальність на когось. Сказати, це вони, це він, це керівник мене так організовує, це я тоді можу не брати відповідальність за своє життя. Я можу сказати, що це в мене все так є, так як є, це через нього, це через країну, через обставини, через компанію, тому що хтось весь час організовував моє життя. Дуже важко навчитися самим справлятися, управлятися без додаткових якихось потреб зайнятості зі сторони своїми 24 годинами. Більшість людей працюють, тому що не знають, чим вони будуть займатися, якщо їм не треба буде працювати. Більшість людей не можуть, не готові ставати багатими з одної тої причини, що не знають, чим займатимуться, коли їм не треба буде заробляти гроші. Задумайтеся, це нелогічно звучить, це безглуздо звучить, це, можливо, і смішно звучить, але саме так і є. Чи знаєте ви, чим ви будете займатися, якщо вам не треба буде заробляти гроші? Скажіть, будь ласка, а хіба організація нашого часу – це не те, чим займається роботодавець? Які він бонуси, які він призи дає нам, особливо коли ми безвідповідальні в стосунку до свого життя. Він завжди дає можливість спихнути, сказати, це через мене все так сталося в твоєму житті, що ти не досягнув, не маєш, не вмієш, не розпоряджаєшся, не користуєшся тим, чим ти хочеш. Робота – це благо для людини, бо хтось за нас розпорядився нашим часом.
24 години на добу, 8 годин, фу, слава Богу, віддав роботі. Ще 8 посплю, ой, добре, а можна ще навіть трошки більше, деколи можна і 9, і 10 годин. 2 години буду їхати на роботу і з роботи. Ще 2 годинки поїм, бо десь треба хоч якось збути цей час. І телевізор. О, алілуя! Все отримав те, що хотів. 24 години пристроїв. Прилаштування роботи, прилаштування, вірніше, власного часу – це дуже складна справа. Це знають ті люди, які працюють на себе, які здійснюють, займаються роботою, яка приносить їм суцільне задоволення. Це знають люди, які колись відмовились від того, щоб працювати на когось, і повертаються до того, щоб працювати на себе. Це не означає, що робота на когось є погана за визначенням. Ні, звичайно, треба вміти і набратися досвіду, треба і в колективі працювати, треба це вміти. Більше того, робота на когось цілком відповідає часто нашим цілям. І не обов'язково змінювати і одразу кидати роботу і сказати: все, кінець, більше мені не потрібна ніяка робота, буду працювати сам. Ні, не про це йде мова. Мова йде про те, щоб знайти свій час в тих справах, які ми вважаємо важливими, справи, які ми вважаємо основоположними, справи, які ми вважаємо ціннісними, за які ми ні на кого не можемо передати відповідальності і сказати, це просто вони організовували мій час, я просто не міг по-іншому, це все через них. Знайте, чим ви будете займатися, якщо вам не треба буде заробляти гроші, і ви отримуєте ті суми, ті гроші, які вам необхідні. Зробіть, щоб ваша робота – це було ваше задоволення, і ви не працюватимете жодного дня. Вірю в те, що ви знайдете справу і діяльність, яка по душі вам, після якої ви ще більше з ентузіазмом і захочете радіти, насолоджуватись кожній миті життя. Вірю в вас. Дякую за те, що ви є. З вами був Roman Kushnir, керівник школи розвитку SPE.